Велике вітання всім моїм підписникам, як завжди, радий бачити вас на каналі. В минулому ролику ми говорили про густоту стояння колоса зернових. А в сьогоднішньому ролику, як ви вже здогадалися, ми поговоримо трошки про соняшник. Про що саме конкретно? Справа в тому, що мені в цьому році дали на випробування одну посівну одиницю соняшника української селекції. Торгова марка Генезис, гібрид називається Фортем Сульфо, і мені надали, як я вже сказав, один мішок для того, щоб протестити, як він себе взагалі поводить і як він розвивається. Перед тим, як говорити безпосередньо про соняшник і що ми на ньому робили в цьому році, спочатку коротенько розкажу історію цього поля, тому що це також важливо. На цьому полі попередником була кукурудза, і взагалі варто зазначити, що на цьому полі з певних причин кукурудза висівалася три роки поспіль. Що це за причини? В першу чергу це забур'яненість поля. Тобто на цьому полі були серйозні проблеми із забур'яненістю, щоб поле підчистити. Три роки поспіль висівалася кукурудза. Ми знаємо з вами чудово, що кукурудза мало чи не найкраще чистить поля по причині того, що вона має дуже велику кількість кореневих цукристих виділень, відповідно, вона провокує все насіння бур'яна, яке знаходиться навколо неї, особливо злакову групу. Ми всі знаємо, що кукурудза проростає одразу море злаків, навіть якщо на попередніх культурах злаків було не так багато. Так от, це перша причина. Друга причина те, що на цьому полі воно не відноситься до категорії сильних полів, і тут була проблема з дефіцитом вуглецевої бази. Відповідно, щоб вбити двох зайців одним пострілом, ми запустили кукурудзу, за три роки трохи підчистили поле від бур'янів і, відповідно, за рахунок кукурудзи набили вуглецеву базу, тому що ця культура також дуже суттєво впливає на накопичення останньої. Тепер безпосередньо по тому, що ми робили на цьому полі. На цьому полі обробка класична, тобто тут була класична оранка, весною зробили вирівнювання, далі проводили посів. Посів проводили звичайною вісьмирядною сівалкою із густотою п'ятдесят сім тисяч насінин на гектар. Взагалі, на території Вінницької області, а це якраз таки Вінницька область, посівні норми зазвичай більші, тобто сіють сімдесят чотири, сімдесят три і навіть вісімдесят тисяч на гектар, але так як це поле не відноситься до категорії дуже сильних, тут густоту посіву я зменшив для того, щоб рослини могли себе реалізувати. Тому висівали п'ятдесят сім тисяч, з посівом використовували п'ятдесят кілограмів на гектар карбаміду. І все, більше живлення тут нічого не використовувалося. З приводу захисту і обробок. На цьому полі одразу після посіву проводили обробку гліфосатом, використовували калійну сіль у нормі три літри. Чому? Тому що на момент посіву велика кількість бур'янів вже була на поверхні, і також і проблемних бур'янів, як осоти, вони знаходяться там в тій частині поля нижній. Щоб цю проблему прибрати, після посіву, але до сходів, проводили обробку калійною соллю. Зазвичай, як я раніше казав, так само і в цьому випадку, воду підкислював за рахунок лимонної кислоти, інсектицид додавали, адювант, як завжди, за замовчуванням додавали. Далі з обробок, що тут проводилось, Приблизно вісім днів тому назад тут проводилась обробка грамініцидом, тому що домінуючою формою бур'янів на полі були саме злаки, представлені мишієм і курячим просом. Відповідно, щоб цю проблему забрати, використали клетодим у нормі пів літри на гектар. Клетодим двісті сороковий. Використовувався також адювант, також інсектицид на основі альфа-циперметрину. Саме остання обробка, яка тут проводилась, вона проводилась буквально вчора. Так як з злаком проблему ми забрали і витримали період, який необхідно витримати для того, щоб не було фітотоксичності на культурі, то вже вчора тут використовувався експрес у нормі сорок грамів на гектар, знову ж таки з інсектицидом, знову ж таки з адювантом. Для того, щоб прибрати вже і двудольну групу, тому що після останніх не таких давніх опадів з'явилася велика кількість молодого двудольного бур'яна, щоб цю проблему забрати, використали експрес, інсектицид просто для того, щоб поле трошки підчистити, тому що, пам'ятаємо, шкідник все одно на полі є. А так як ця ділянка невелика, то дуже велика небезпека заселення шкідниками із сусідніх ділянок. Відповідно, так ми себе трошки забезпечили, щоб рослина почувала себе якомога комфортніше. Далі, що на цьому полі планується? Планується використання бору, але для цього потрібно ще трошки зачекати, тому що ще, по суті, немає стадії зірочки. Відповідно, далі буде внесення бору, буде внесення інсектициду і буде внесення фунгіциду, тому що ми з вами знаємо, що соняшник – це молода культура, і він хвороби не тримає, тобто хворіти він буде в будь-якому випадку, його потрібно буде від цього вберегти. В цілому видно, що рослини почувають себе досить таки комфортно. По суті, з моменту посіву до сьогоднішнього дня минув місяць. Посів тут проводився другого травня. Сьогодні у нас третє червня. Відповідно, один місяць і один день минув. І за цей короткий період часу рослини розвиваються доволі таки непогано. Далі, по мірі того, як вони будуть розвиватися, я все буду показувати на каналі, буду доводити до вашого відома те, що ми робили, що плануємо робити. Поки що, по суті, в підсумку, що ми маємо? Проблеми з бур'янами ми поки що все, що потрібно, зробили, тобто злакову групу прибрали, двудольну групу прибрали, інсектицид використали і тепер просто спостерігаємо далі за рослиною для того, щоб використовувати вже бор, тому що все одно ми розуміємо, що соняшник – це культура, яка бор дуже любить. Бор напряму впливає на закладку генеративних органів, на утворення пилку, а так як ми знаємо, що соняшник – це культура, яка формує великі кошики, і в одному кошику може бути від вісімсот до тисячі двохсот відповідно квіточок і навіть іноді більше, тоді автоматом ми розуміємо, що бор використовувати на ньому потрібно в будь-якому випадку. Може буде використовуватись один раз, а цілком можливо, що й два рази. Взагалі планується використання продукту, про який я часто згадував, це бор, гумат, азот. Тобто, по суті, препарат, в якому є і бор в доступній органічній формі, це дуже важливо, і безпосередньо гумати. Тому що про органічність бору я вже неодноразово говорив на каналі, про те, що бор повинен бути саме органічний, а не на основі борної, борної кислоти або бури. І тоді в такому випадку коефіцієнт корисної дії даного препарата буде високий. Якщо бор використовувати не органічний, тоді коефіцієнт корисної дії дуже малий, рослина просто не використовує те, що ми їй дали, а економічні затрати на основі цього ми все одно будемо нести. Відповідно, далі все буду показувати, розказувати. На цьому все. Відео сьогодні коротеньке, але чітко інформативне. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Реагуйте на відео, підписуйтесь на канал, задавайте запитання, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. Ще раз всім дякую. До зустрічі в наступному ролику.